Олександр Усик серйозно заплатить державі податками. Скільки реально заробив Усик після бою з Дюбуа? Давайте розберемось. Призовий фонд цього бою понад 200 мільйонів доларів. Усик, як чемпіон, забирає більшу частину 65%. Це близько 132 мільйонів. Це вражає, але це тільки початок. Далі податки. Якщо Усик податковий резидент України, то платить 18% ПДФО і ще 5% військового збору. Разом 23%. Мінус майже 30 мільйонів доларів. Після цього на руках залишається близько 100 мільйонів. Але і це ще не кінець. В Олександра є велика команда: промоутери, тренери, менеджери і так далі. Всі отримують свою частку. У середньому це ще мінус 15%, приблизно 20 мільйонів. У підсумку після всіх витрат Олександр Усик кладе собі в кишеню близько 80 мільйонів доларів, а це приблизно 3 мільярди 320 мільйонів гривень. Сумарно із 132 мільйонів доларів Усик залишив собі близько 80, майже 30 мільйонів віддав державі і ще 20 мільйонів для своєї команди. Як думаєте, це нормальний внесок у бюджет чи забагато як для людини, що прославляє країну?